Друзі, мої вітання. Видання Forbes пише, що через падіння обсягів перевезень в Укрзалізниці планують скоротити двадцять п'ять відсотків адміністративного персоналу до кінця року. Падіння обсягів перевезень, звісно, що пов'язано а, зі скороченням пасажиропотоку, тобто населенням нашої країни. Отже, які перспективи з демографією у нас, що чекатиме нашу країну після війни, все це буде в полі нашого зору, будемо дискутувати і з'ясовувати е, разом із заступником директора, директора Інституту демографії Олександр Гладун. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий день. Мої вітання всім глядачам вашим.
Що ж, перший заступник міністра соціальної політики пан Марчак зазначає, що Україна втратила приблизно сорок відсотків працездатного населення. Близько двох мільйонів, один і сім, якщо буде точніше, мільйонів українців, які працювали до війни в Україні, перебувають за кордоном. Для відновлення економіки України необхідно додатково чотири і п'ять мільйонів осіб. сімдесят чотири відсотки роботодавців зазнають нестачі кадрів, а середній дефіцит у компаніях становить приблизно п'ятнадцять відсотків від штату. Пане Олександре, з вашої от експертної точки зору, наскільки ці цифри, які от наводить а, перший заступник міністра соціальної політики, є критичною а, для нашої країни на цьому етапі? Чи існують, я не знаю, можливо, якісь ефективні механізми для компенсації такого великого масштабного дефіциту кадрів?
Ну, перш за все, я б хотів поговорити про самі числа, які наводяться.
Звісно.
Дефіцит у чотири-п'ять мільйонів вже роки два згадується не тільки Міністерством соціальної політики, а це число пішло від Міністерства економіки. І воно, здається, було в двадцять третьому році ще оприлюднено. Коли ми намагалися з'ясувати, звідки воно взялось, яка методологія розрахунку, ну, нам, на жаль, не повідомили. В кордонах якого року розраховувалася ця потреба? дев'яносто першого, чотирнадцятого чи в поточних кордонах, це невідомо. Під яку структуру економіки все це розраховувалося? Це теж невідомо. Яка була до повномасштабного вторгнення? А чи є потреба відновлювати все те, що було? Тобто до всіх чисел, які наводяться, треба ставитись доволі таки критично.
Угу.
Значить, що я хочу ще додати, що, от, наприклад, нашим інститутом у двадцять третьому році було проведено дуже масштабне, ну це співробітництво з міжнародними організаціями, обстеження домогосподарств. І от за результатами цього обстеження, наприклад, чисельність населення у віці п'ятнадцять-сімдесят років скоротилась на п'ятнадцять і три відсотки. Розумієте, рівень зайнятості залишився приблизно на такому ж рівні, як і був, трохи, ну, п'ятдесят п'ять відсотків. Безробіття як було тринадцять відсотків, так воно що, а це в порівнянні з двадцять першим роком. Як було тринадцять відсотків, так воно і залишилось приблизно тринадцять відсотків.
Тобто скоротилось на три, ну, чисельність безробітних скоротилась. А рівень безробіття навпаки скоротився, в двадцять першому році був десять і шість відсотків, а в двадцять третьому шість і вісім відсотків. Тобто, розумієте, якби, як рахувати і по якій території. Те, що є постійний дефіцит кадрів, це точно. Але завжди виникає питання, для чого ці кадри і як розраховувався цей дефіцит. Наприклад, я чув, що в Сполучених Штатах Америки не вистачає два, два мільйона людей.
Угу.
Знову таки питання, це потенційно не вистачає, чи дійсно стоять станки і ніхто не працює? Оцінка по Німеччині шістсот тисяч. Поляки кажуть про дефіцит триста тисяч. А як розраховувався цей дефіцит, це теж велике питання. Що стосується України, то в нас є парадокс. Дійсно, завжди є потреба в кадрах. Але в нас зараз під час війни офіційно зареєстровано сто тисяч безробітних. Тобто ми повинні говорити, можливо, про структурне безробіття, що по деяких, ну, спеціальностях в нас багато людей, по деяких не вистачає людей. Те, що не вистачає в абсолютному числі, це теж можна погодитись, тому що багато людей виїхало за кордон, ви ці числа наводили, і багато людей демобілізовано.
Угу.
І плюс частина, скажімо так, чоловіків, те, що ми називаємо ухилянти, вони просто знаходяться на території України, але не працюють. Ну, це число невідоме, але тим не менше такі люди теж, теж є. Тому, якби от після закінчення війни, тоді треба буде спочатку почекати, скільки людей повернеться, скільки буде демобілізовано, скільки з'явиться оцих ухилянтів, вже легалізують своє перебування, і потреби ринку праці тоді треба буде з'ясовувати трохи по-іншому. Тому якби я би однозначно так от не підходив до цього питання, що це дуже все погано, все пропало і так далі. Річ у тім, що підприємці завжди намагаються, ну так би мовити, розкрутити своє підприємство, збільшити ну, виробництво продукції, отримати більше прибутки. Тобто на що не вистачає? Знову таки, щоб розкрутити ще більше підприємство, чи зараз дійсно є порожні робочі місця, на які вони от просто завтра, завтра можуть взяти людей. І це теж треба враховувати, коли ми кажемо про потребу робочої сили.
Угу.
В цілому ситуація складна, я не заперечую, але просто сприймати отак от як абсолют всі числа, які наводяться, ну я думаю, що не слід, а слід підходити з різних боків до всього цього.
Угу. Угу.
Погоджуюсь, абсолютно погоджуюсь. Щодо наших співгромадян, які за кордоном перебувають, кількість українських біженців за кордоном наблизилась до позначки сім мільйонів, за даними ООН, на які посилається Національний банк України. Станом на квітень цього року за кордоном перебуває шість і дев'ять мільйонів українців. Крім того, в Україні проживає три і вісім мільйона внутрішньо переміщених осіб, і найбільша кількість їх спостерігається у Дніпропетровській, Харківській областях. Також чотири і один мільйона людей вже повернулися до постійного місця проживання. Як ці от масштабні міграційні процеси вплинуть на, скажімо так, соціальну структуру України в майбутньому, там, не знаю, через років п'ять-десять, якщо прогнози такі е, робляться? І, е, ну, чи, і чи можуть вони якісь спричинити довготривалі зміни у розподілі населення між регіонами? От бачимо зараз Дніпропетровщина та Харківщина якраз лідирують в тих регіонах, де найбільша кількість переселенців.
Я знову почну з того, що критично оціню числа. Дійсно, управління Верховного комісара ООН у справах біженців, це Організація Об'єднаних Націй, як ви сказали, оцінює у шість і дев'ять.
Так.
За нашими оцінками, це приблизно не більше п'яти мільйонів. Чому? Тому що є подвійний облік. У нас був вже досвід спілкування з українським бюро управління Верховного комісара ООН у справах біженців у двадцять третьому році. Вони тоді давали теж дуже велике число, <clears throat> навіть приблизно таке ж число наших вимушених мігрантів. Ми сказали, що це багато. Вони взяли паузу на два-три місяці і скоротили на два мільйони свою оцінку. Це пов'язано з тим, з тим, що є подвійний облік. Тобто, в чому є специфіка от зараз перебування наших громадян за кордоном? Що <clears throat> Є С і всі європейські країни дозволили вільно переміщуватись між країнами. Коли була війна в Сирії, то там сирійців конкретно розподіляли по країнах, і вони не могли переміщуватись. А якщо людина вільно переміщується, вона може бути зареєстрована в одній країні, потім перемести, пере, переїхала в іншу, там теж зареєструвалася, а в попередній країні вона ще стоїть на обліку. З іншого боку, може бути і недооблік, що пов'язано з тим, що в лютому, березні, частково квітні двадцять другого року багато наших людей прикордонники не змогли зареєструвати як слід, тому що в них не було і документів нормальних, навіть паспортів не те, що для виїзду за кордон, а й паспортів громадян України, тому що ну, дуже масовий був, був виїзд тоді.
І в, ці, в цьому числі ще один мільйон десь двісті п'ятдесят тисяч – це Росія і Білорусь.
Угу.
Ця оцінка не рухається вже більше року. Тобто це число якби заморозилось. Тому до нього теж є питання. Чому? Тому що ці міжнародні організації, вони ж самі не рахують. Вони звертаються до відповідних служб кожної країни, і кожна країна їм це повідомляє. Що стосується наших В П О, ще до повномасштабного вторгнення була яка ситуація? Що приблизно п'ятдесят відсотків ті, що були зареєстровані В П О на території підконтрольній уряду, насправді проживали ну, в так званих ОРДЛО, в окремих районах Донецької і Луганської областей.
Угу.
Але були зареєстровані, тому що вони приїздили отримувати пенсію на території України. Це так званий пенсійний туризм. Тому оця база даних, яку веде Міністерство соціальної політики, вона теж потребує свого, крити-, своєї критичної оцінки. Що стосується взагалі от переміщень, це шалені числа в цілому. Тобто оця повномасштабного вторгнення призвело до того, що приблизно двадцять п'ять відсотків населення України покинуло місць, своє місце попереднього проживання. Це шалені, шалені числа, це мільйони, це може бути біля десяти мільйонів людей. Частина з них повертається, але це не дуже велике число. Чому дуже багато в Харківській, ну ще Запорізькій було області, навіть в Донецькій В П О до повномасштабного вторгнення? Тому що люди не хотіли їхати далеко від, ну, тих територій, які були окуповані в Донецькій і Луганській області. Тому в прикордонних от цих областях дійсно їх було дуже багато. Що стосується, наскільки це вплине, ну, опитування серед В П О кажуть, що вони хотіли повернутися на місця попереднього проживання, більшість з них.
Угу.
Але ми розуміємо, що все настільки зруйновано в східній і частково південній частині України, що, ну, навряд чи все відновити ми зможемо дуже швидко. І все одно людям треба налаштовуватись на те, що, можливо, і ну, в них не буде можливості швидко повернутися. Але є проблема адаптації оцих В П О в тих громадах, де вони зараз знаходяться. Є певні проблеми, і те, що люди намагаються повернутися, це означає, що вони, ну, недостатньо адаптувалися там. Окремо буде вирішуватися це проблема житла.
Тому що, ну, як людина може повернутися, коли все зруйновано? А на сході України, ну, як ми бачимо, росіяни як роблять? Просто стирають з обличчя землі населені пункти.
Да.
І тоді після війни взагалі, після, ну, можливо, закінчення активної фази, я не знаю, що там буде з перемовинами, з закінченням і так далі, постане питання взагалі, як розвивати Україну в подальшому, в які регіони вкладатися. Те, що відновлювати треба буде, це однозначно, але як розподіляти виробництво, можливо, його треба буде якби розподіляти між регіонами, не будувати великі заводи, тому що вони можуть бути знищені дуже швидко, а розміщувати, розподіляти певні виробництва по території України. Окрема буде проблема – це прикордон, прикордоння. Ну, в яких би кордонах не закінчилось, ну тридцятикілометрова зона все одно залишиться. І, звичайно, якби якщо війна не буде зупинятись, це одна річ, і ми вийдемо потім на кордони дев'яносто першого року. Але з іншого боку, якщо ми не зможемо цього зробити, і росіяни не зможуть захопити все, що вони планують, то буде якась стабілізація. Перестрілка буде, але кордон буде більш-менш стабільний, як це було після п'ятнадцятого року у нас. І залежно від цього люди теж будуть приймати свої рішення щодо повернення чи не повернення. Це ми казали про В П О. Що стосується внутрішнього, тобто зовнішніх мігрантів,
Так, за кордоном.
то проводяться і нашими організаціями, і закордонними соціологічними фірмами опитування. Але більшість цих опитувань не є репрезентативними, і це підкреслюють самі організатори цих обстежень. Ну, зараз більше все це робиться по телефону, але статева вікова структура точно невідома, є певні оцінки по країнах Є С, але вони такі дуже укрупнені вікові групи. Але в цілому, приблизно, якщо узагальнити, то двадцять п'ять відсотків з тих, що знаходяться за кордоном, кажуть, що вони точно планують повертатись, двадцять п'ять відсотків кажуть, що вони точно не планують повертатись, і залишається п'ятдесят відсотків, які коливаються. Але тут слід враховувати такий момент, що це думка людей на момент опитування.
Угу.
І після цієї відповіді в них нічого в житті не зміниться, взагалі нічого. А от коли закінчиться війна, їм треба буде приймати рішення, і оце рішення вже вплине на їхню подальшу долю. І от тоді люди будуть не емоційно уявляти, ну, якось реагувати на ці запитання, а, ну, грубо кажучи, рахувати. Чи є житло в них в Україні, чи воно зруйновано.
Чи який стан житлом в тій країні, де вони зараз знаходяться? Чи буде нормальна робота, чи не буде нормальної роботи в Україні? І чи вони там працевлаштувались, чи ні? Які перспективи для дітей? І от ці всі чинники вплинуть на остаточне рішення. Ну, ми вважаємо, якщо повернеться половина, це буде дуже добре.
Угу.
Є загальна закономірність, що чим довше триває війна, тим менше людей повертається.
Угу. Чи е, потрібно, щоб з нашої сторони, з боку держави, якраз до того відсотку наших співгромадян, що за кордоном кажуть, що не хочуть повертатися або вагаються повертатися чи ні, е, ну, якісь, я не знаю, стимули для наших співгромадян були пролобійовані в плані житла, якихось соціальних пільг, а для того, аби вони поверталися до України?
Якби, ну, у мене негативне ставлення до цього. Чому? Тому що потребу в житлі, потребу в пільгах будуть мати і ті, хто знаходиться в Україні.
Так.
І е, робити якусь лінію розколу, залежно від того, залишився ти в Україні чи виїхав, ну, не слід. Тоді кожна людина, яка залишилась в Україні, скаже, я тут працювала, робила внески в бюджет держави, ризикувала життям. А ті люди виїхали. До них те, що вони виїхали, питань теж немає. Люди рятували своє життя, рятували дітей і так далі. Але чому тоді вони повинні мати якісь пільги порівняно з тими, хто тут залишився? Просто треба визначати потребу всі, всього населення в житлі, і тих, хто там, і тих, хто тут. І, і потім надавати от певні допомоги, і відбудовувати житло, і розподіляти його, надавати певним чином чи продавати, незалежно від того, де була людина. Інакше це загострить протиріччя в суспільстві, і це не дуже буде добра, добра ситуація.
Угу. А, гаразд, до інших новин. У травні місяці цього року чисельність пенсіонерів в Україні склала десять мільйонів триста тридцять тисяч осіб. Це більше третини від населення, яке реально проживає в Україні. За даними Пенсійного фонду, найбільше пенсіонерів зареєстровано у таких регіонах, знов-таки, Дніпропетровщина, Харківська область, Донецька область, Львівська область і Київ. Пане Олександре, які, скажімо так, демографічні прогнози щодо співвідношення працюючих та от такої кількості пенсіонерів станом на травень місяць ми зараз от маємо? Що ви можете з цього приводу зазначити?
Ну, я, по-перше, знову хочу сказати, нічого дивного немає, що пенсіонерів дуже багато в тих регіонах, які ви перелічили, тому що в цих регіонах більша чисельність населення взагалі, ніж в інших. Тому, відповідно, там більше проживає і пенсіонерів.
Тим більше, що частина, наприклад, тих, хто в Запорозькій, Дніпропетровській чи Харківських областях, вони там зареєстровані. А можливо, вони вже і виїхали і живуть в інших регіонах України чи за кордоном, просто вони там зареєстровані.
Угу.
Коли ми кажемо про десять мільйонів пенсіонерів, це означає, що це кількість людей, яка, які отримують пенсію. Але пенсіонерам у нас зараз дозволено працювати і отримувати зарплату. В багатьох країнах або працюєш, або на пенсії. У нас дуже багато пенсіонерів продовжує працювати. Людям вигідно в шістдесят років, чи зараз багато що залежить від страхового стажу, вийти на пенсію, отримувати пенсію, але продовжувати працювати. Тому, коли ми кажемо от про ринок праці, слід враховувати, що от частина цих пенсіонерів працює. Частина цих пенсіонерів, хто взагалі вийшов на якісь раніше, ніж шістдесят років. Тому так. Але проблема дійсно серйозна. Чому? Тому що от ми казали, що багато людей зараз за кордоном. Статево-вікову структуру от тих, хто за кордоном, оцінює тільки Євростат. І те, і це так теж більш-менш орієнтовно. Але люд-, вони що кажуть? Що людей у віці шістдесят п'ять років і старше в країнах Європейського Союзу тільки шість відсотків. Це, це означає, що ті, хто знаходяться, наші співгромадяни, за кордоном, більшість, це приблизно тридцять-тридцять три відсотки, це діти до вісімнадцяти років, шість відсотків пенсіонери, а все інше люди працездатного віку виїхали.
Угу.
І це дійсно створює проблему, як ми попередньо казали, і на ринку праці, і для пенсійного фонду. Тому що, ну, нема кому наповнювати, виплачувати людям пенсію потрібно. Це велика проблема, але ця проблема була в Україні і раніше, до повномасштабного вторгнення. Пенсійний фонд дотувався з державного бюджету. Тому що, ну, от пропорції між зайнятими пенсіонерами весь час зсуваються більше в бік пенсіонерів, пенсійного віку. Це співвідношення буде потроху зростати. Ми, я так, ми пенсіонерами якби так от не займалися, але от якщо взяти умовно, що люди виходять на пенсію в шістдесят років у нас, відповідно до нашого законодавства, хоча це не завжди так, значить, то на, на початку повномасштабного вторгнення осіб у віці шістдесят років і старше в чисельності населення України було приблизно двадцять три відсотки. З плином часу, за нашими прогнозами, ча-, та, ча-, ця частка буде зростати і десь приблизно буде років через десять-п'ятнадцять, це буде двадцять п'ять відсотків, можливо, трохи більше.
Знову тут, тут багато що залежить від на яких умовах, коли закінчиться війна, як будуть відбуватись процеси. Для нормальних розрахунків треба буде провести перепис населення, тому що ми зараз достеменно не знаємо статево-вікової структури, хто тут знаходиться і так далі, і так далі. Але ця тенденція буде продовжуватись. Вона не є якоюсь особливістю в Україні. Постаріння населення відбувається в усіх країнах світу. І ми не сама стара країна, є значно старіша.
Мгм.
Ну, наприклад, Португалія, Італія. Там частка людей у віці шістдесят п'ять років і старше, здається, в порядку тридцять відсотків. Отак от. Я зараз не хочу брехати, як скажу, ну, значно більше, ну, більше, ніж в Україні. Тому це загальна світова проблема, це постаріння населення, і міжнародні організації цією проблемою займаються, ну, років тридцять-п'ятдесят вже, постаріння населення. Постаріння населення, воно впливає як на ринок праці, і на пенсійний вік. Тобто поступово всі країни підвищують пенсійний вік. Ну, так, відносно нещодавно Україна теж це зробила, тому що у нас раніше жінки мали право виходити на пенсію п'ятдесят п'ять років, а чоловіків шістдесят. Ну, вирівняли вже, вже цю ситуацію. Здається, державним службовцям вже пенсійний вік підняли до шістдесяти двох років, але їм ще можна п'ять років додатково попрацювати і так далі, і так далі. Тобто тут йде ще питання про те, щоб забезпечити людині можливість працювати, ну, з точки зору здоров'я. Тобто, щоб зростала в нас тривалість здорового життя, щоб взагалі тривалість життя зростала. Тоді більше людей буде задіяно на ринку праці. З іншого боку, підприємці, значить, повинні врахувати, що вже не буде молодої структури населення. І як років двадцять-двадцять п'ять назад вимагали там молодь в двадцять п'ять років, обяви були двадцять п'ять років не більше і ще зі стажем роботи десять-п'ятнадцять років, то такої ситуації не буде. Тобто буде більше, все більше і більше людей старших вікових груп. А це, відповідно, ну, з віком працездатність зменшується, але є види робіт, де можна більш-менш ефективно використовувати ці, цих людей. Але це і об'єднання, налаштування робочих місць, певно. Це для людей старших вікових груп, там треба навчати більш-менш нормально працювати з комп'ютером, тому що, ну, можливості різні, у молодь, молодь краще опановує всі ці можливості комп'ютерів і так далі.
Мгм.
Тобто це комплексна проблема для держави, і це повинно бути завдання влади, діалог з бізнесом і діалог з населенням.
Мгм. Гаразд, пане Олександре, наостанок, сподіваюсь, дуже оптимістична новина, і вона буде мати позитивні результати для нашої країни. Зокрема, Міністерство юстиції України наводить ці дані, що за останній тиждень червня Зокрема, у Києві, у столиці, масові одруження фіксуються. вісімсот тридцять чотири шлюби було укладено, а у період з двадцятого по двадцять восьме червня в цілому по всій країні було зареєстровано три тисячі шістсот тридцять два нових шлюби. Чи свідчать оці цифри, і я сподіваюся, що вони свідчать про позитивні демографічні тенденції? Чи тут більш так, скажімо, акуратніше треба відноситись до таких цифр?
От, я хотів сказати, що на, я вже під час цього інтерв'ю постійно спочатку оцінюю числа, потім е, даю якось. Дійсно, воно, якщо взяти останні, ну, ці дані, які ви навели, вони більше, ніж те, що було в середньому, середня кількість шлюбів за тиждень в двадцять четвертому році.
Угу.
Тоді, якщо розрахувати за тиждень, приблизно було дві, біля дві тисячі дев'ятсот на, на тиждень. І знову таки, коли ми порівнюємо абсолютні числа, це слід враховувати чисельність населення. Краще рахувати, наприклад, до осіб вісімнадцять років і старше і так далі. Є іноді сезонне підвищення. Це означає, що влітку, наприклад, одружень більше і весною, восени і взимку їх просто менше. Це треба вже буде дивитись річні дані, наскільки це велика тенденція. Значить, що стосується в Києві, ну, в Києві знову-таки багато одружень, тому що дуже велике місто. Чим більше чисельність населення, тим більше одружень.
Угу. Угу.
Мотиви можуть бути, бути різні, що прийняли просто люди рішення і одружилися. Можливо, ці одруження пов'язані і з війною, що люди хочуть юридично оформити стосунки. Ми не знаємо кількість цих консенсуальних шлюбів. У нас зараз в сімейному кодексі от офіційно оформлені шлюби і те, що якби просто без оформлення шлюбів, які коли люди юридично оформлених шлюбів, вони прирівняні між собою. Але ми не знаємо кількість оцих консенсуальних шлюбів, тому що не було перепису населення, а інших відомостей просто, просто немає. Тому що от в двадцять другому році теж було багато одружень. Якщо ви пам'ятаєте, що там можна було навіть через інтернет, особливо військові, які йшли на фронт, теж одружувались, тобто люди реалізовували своє бажання одружитись, ну, думали, думали, треба офіційно оформлювати стосунки чи ні, а потім вирішили, раз війна почалась, то краще це оформити.
Да. Угу.
Взагалі, якби ще кількість шлюбів треба дивитись на кількість розлучень і так далі. В цілому те, що збільшується, це добре, але наскільки це стійка тенденція, це можна буде буде сказати тільки після закінчення року і отримання даних Мін'юсту за двадцять п'ятий рік.
Угу.
Пане Олександре, щиро вам дякую за цю розмову. Впевнена, що нашим глядачам було і цікаво, і більш зрозуміліше в контексті демографії нашої країни у такий складний історичний період для кожного нас з вами. Сподіваємося, що післявоєнна наша країна буде мати е, теж позитивні аспекти у цьому контексті. А, заступник директора Інституту демографії Олександр Гладун був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Олександре, вам дуже дякую.
Дякую за запрошення, всього найкращого.